Ну, ще про те, що Україна та США обговорюють варіанти щодо майбутнього Донбасу. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Україна зараз вивчає пропозицію США щодо створення вільної економічної зони з виведеннями військ. Вона може функціонувати за спеціальним правовим та податковим режимом. За словами президента, був і альтернативний сценарій. Він передбачав замороження лінії зіткнення, тобто бойові дії припиняться, але відведення військ не відбудеться. А всі спірні питання вирішуватимуть дипломатичним шляхом.
А з нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Вітаю вас.
Досить широкий спектр тем, як я вже казав, буквально на нас чекає ось цими хвилинами. Я навіть, пане Володимире, не знаю, що вам для початку запропонувати. Давайте все ж Європа, можливості, так, прямого діалогу Європи і Російської Федерації. Особливо цікаво це в контексті сказаного Дональдом Трампом, що Путін не боїться Росії. Ну і, відповідно, що це тоді за конфігурація така боїться, не боїться?
Дивіться, ну тут важливе уточнення. Потрібен не діалог з Росією. Знаєте, діалог з агресором, він навряд може бути цивілізованим форматом комунікації політичної. Йдеться про переговори. Переговори про завершення війни. І думаю, що от якраз підтримка президентом Зеленським цих переговорів з боку Європи – це те, що нам вигідно, те, що відповідає нашим інтересам. Яка зараз конфігурація переговорного процесу? По суті, головним драйвером, головною рушійною силою переговорів виступають Сполучені Штати. Вони ведуть переговори окремо і паралельно з нами і з росіянами. З нами достатньо конструктивний діалог. От це можна назвати і діалогом, хоча, безумовно, по суті, по змісту це переговори на основі американського мирного плану. І тут досягнутий великий прогрес. І ми, до речі, демонструємо конструктивність. От і те, про що ви казали, оцей план по Донбасу, це теж демонстрація нашої гнучкості, конструктивності. Ми готові обговорювати американські пропозиції, але так, щоб це, ну, не суперечило нашим інтересам і було дійсно якимось компромісом. Чому ми зацікавлені в тому, щоб Європа долучилася саме до переговорного процесу? Тому що Європа підтримує нас в цій війні. Вона наш союзник. Якщо американці зараз виступають в ролі посередника, в ролі такої, ну, як вони самі кажуть, нейтральної сили, як Трамп сказав ще в овальному кабінеті, відома зустріч 28 лютого, що ми не на боці Росії, не на боці України, ми посередині. А от Європа на нашому боці. І європейці мають свої інтереси, безпекові інтереси. І лише з європейцями можна вирішити значну частину переговорних питань, санкції, російські активи, от безпекові питання в Європі. Тому участь Європи і логічна в переговорах про завершення війни між Росією і Україною. І для нас це певна нейтралізація, ну, ситуацію, яку ми неодноразово бачили з боку США, коли вони, ну, нібито нейтральна сторона, але можуть бути ближче, наприклад, до позиції Росії, як це було от в питанні про Донбас, про виведення українських військ з Донбасу. І, ну, в деяких інших питаннях теж були коливання не завжди на нашу користь. І тому, якщо з'являються європейці в переговорах, то це може збалансувати переговорний процес, і ми отримуємо додаткові ресурси в переговорах. Інша річ, з високою ймовірністю Росія буде пручатися. Путін з зневагою ставиться до європейських лідерів. Те, що кажуть там і сам Путін, і Медведєв, терміни, я не буду їх повторювати, образливі терміни по відношенню до європейських лідерів, свідчать якраз про зневагу. І от саме тому потрібен не просто діалог, не просто розмови з Путіном, а те, що називається переговорами. Ви хочете отримати конкретні домовленості по Європі, по російських активах? Значить, Європа має бути в переговорному процесі, ви маєте на це погодитись. Не треба йти навіть на символічні поступки Путіну, загравати з Путіном, оце нічого не дасть. Путін це просто буде використовувати в пропагандистських цілях. А от сама участь Європи в переговорах, я вважаю, що це було б правильним кроком.
Ну, до речі, те, про що каже і прем'єрка Італії, про те, що прийшов час до прямого діалогу з Кремлем, це ж, ну, фактично про те, що може бути спроба переконати Кремль, підписати якісь домовленості, вести певний діалог. Чи в такому разі, як Путін буде сприймати діалог зі Сполученими Штатами або з Європою? Це щось різне для нього?
Да, насправді, якщо про переконання Путіна, ну, як би ми не ставились до Трампа і до певних проявів його зовнішньої політики, тут багато є суперечливого, але лише Трамп може впливати на Путіна. Ну, ще є одна людина, Сі Цзіньпін, лідер Китаю, ну і Китай як держава може теж впливати на Росію, ну, якщо захочуть. Поки що, на жаль, такого бажання немає, або прагнення. А от американці, вони прагнуть завершення війни. І дуже помітно, що Путін хоче домовлятися з Трампом. А у нього є, безумовно, свої інтереси, він хоче домовлятися на основі своїх інтересів, але тим не менш, от до Трампа він ставиться не просто з повагою, я думаю, що і з певним побоюванням, особливо після подій в Венесуелі, ситуація з російськими танкерами тіньового флоту і так далі. І от Трамп є головним суб'єктом переговорного процесу, з яким рахується Путін, змушений рахуватися. До європейців інакше ставлення, але в той же час, я думаю, що в Кремлі теж розуміють, що ігнорувати позицію європейців не вийде. І дуже добре, що і американці зараз розуміють, що неможливо виключити європейців з переговорного процесу. На початку переговорів, ще в лютому, я був просто свідком, виступав на Мюнхенській конференції генерал Кіт Келлог. І там була дискусія з європейськими лідерами про те, що а чому Європа не за столом переговорів. І він казав, ну, ми будемо самі з росіянами домовлятися, ви поки зайві, ви поруч, а не за столом переговорів. А зараз зрозуміло, європейці теж мають бути за столом переговорів. І мені здається, американці починають розуміти це. І тому от це розуміння треба посилювати, <laughs> треба переконувати американців, а через американців росіян. Росіяни поки що, я думаю, не готові до прямої участі європейців в переговорах, але от якщо і Джорджія Мелоні, Макрон, там деякі інші, можливо, європейські лідери будуть починати поки що першу розмову з Путіном, це має бути не просто джентльменська розмова. Путін не джентльмен. На нього теж треба тиснути і треба демонструвати певну силу, певну принциповість. Путін поважає тільки силу. Йому треба прямо казати, або ти хочеш там поетапного скасування санкцій, да, тоді ти маєш погодитись на те, що Європа буде в переговорному процесі. І ти маєш також враховувати необхідність компромісів з Україною. Не буде миру тільки на твоїх умовах. От якщо буде принциповість з боку європейських лідерів в переговорному процесі, ну тоді ці переговори матимуть сенс. А просто розмови з Путіним, вони нічого не дадуть, це якраз буде скоріше на користь Путіну.
Пане Володимире, <clears throat> а дозвольте уточнити, я підкреслюю, виключно на рівні моделювання. А як ви уявляєте Європу за переговорним столом? Хто це конкретно має бути? Урсула фон дер Ляєн?
Хто саме, да.
А Стармер тоді як це?
Чи Макрон?
Да.
Або просто заходять в переговорну кімнату 27 людей плюс. Ну, як ви уявляєте це?
Ні. Да, це абсолютно правильне і доречне запитання, і саме це було головною проблемою майже весь минулий рік.
Але отут я вже звертаю увагу на останні події. От буквально декілька днів тому в Парижі була конференція коаліції охочих. У нас багато критикують цю коаліцію, іноді так трошки глузують, що там коаліція недостатньо рішучих і так далі. Але що насправді сталося з цією коаліцією? От вони сформувалися в березні минулого року. До речі, це був жест тоді з боку Великобританії, Франції на підтримку України після подій в Овальному кабінеті. Але саме представники цієї коаліції охочих стали дієвим, активним суб'єктом переговорного процесу. Дивіться, з ким домовляються американці, ну крім нас там і Росії, з представниками цієї коаліції. От американські спецпереговорники приїхали на цю конференцію, яка це був не просто зустріч, це саміт, зустріч лідерів. Там було майже три десятка лідерів різних країн, ну, переважно європейських, хоча були і деякі інші країни, наприклад, прем'єр-міністр Канади і так далі. Але американці вже ведуть переговори з представниками саме цієї коаліції. В цих заходах беруть участь генсек НАТО, фактично він теж є на статусному рівні, теж частиною цієї коаліції. Керівники Європейського Союзу, зокрема і Урсула фон дер Ляєн. Тобто, по суті, от в чому перевага цієї коаліції? Там є представники і Європейського Союзу, і НАТО, і країн Великої Сімки. І тому я думаю, що в ролі таких переговорників де-факто будуть виступати лідери цієї коаліції. На сьогодні це президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великобританії Стармер, ну і думаю, що можливо і канцлер ФРН Мерц. От відповідь на ваше запитання.
Але ці заяви, які останніми навіть не днями, а годинами лунають від наших партнерів, вони також пов'язані з ударом «Орєшніком» по території нашої держави. Це попередження для Європи та Штатів, так вважає головна дипломатка ЄС Кая Каллас. За її словами, використання Росією цієї ракети є ескалацією. Тому Каллас закликала країни ЄС зануритися у свої запаси систем ППО і негайно поставити їх Україні. Давайте почуємо.
Путін не хоче миру. Відповідь Росії на дипломатичні зусилля – це ще більше ракет і руйнувань. Ця смертельна схема повторюваних масштабних російських ударів буде повторюватися, доки ми не допоможемо Україні її зламати. Кая Каллас, верховна представниця ЄС з питань закордонних справ і політики безпеки.
І тут абсолютно цікаве запитання, що потрібно доставати системи протиповітряної оборони і надати їх Україні, чи потрібно взяти ракети і направити їх в бік Російської Федерації? Тобто це про захист, чи це про те, що може бути напад, і цей «Орєшнік» може прилетіти на нашу територію, то, можливо, варто давати якусь відсіч? Ну, і тут дуже велика різниця в цьому сприйнятті того, до чого був цей «Орєшнік».
Ні, ну те, що такий діагноз ставиться, і це правильний діагноз насправді, і не лише Кая Каллас на це звернула увагу, і в експертному середовищі. Ну всі зрозуміли, чому ударили не по Києву, як там вимагали деякі зет-патріоти в Росії, а ударили по Львову, тому що 70 кілометрів до польського кордону, до кордону з ЄС і НАТО.
Так.
Це ж точно сигнал для них. Коли розмістили ще 2 роки тому спочатку тактичну ядерну зброю на території Білорусі, потім той самий, от нещодавно, той самий Орешник поставили на бойове дежурство, як вони кажуть. Це ж теж не проти нас. Проти нас вони б'ють з Астрахані, от з цього Капустіна Яра, ну, з Астраханської області. А з території Білорусі це явно ж спрямовано на Європу. Да, тому діагноз правильний. А от далі, да, що робити? Тому що проти Орешника не просто системи ППО, яких, між іншим, судячи, не зовсім вистачає в Європі, їм треба зараз максимально розширювати, створювати сучасні системи ППО. Треба створювати свій, ну, я кажу умовно, символічно, свій залізний або європейський купол, який би захищав Європу. Це і система раннього попередження, система протиракетної оборони. Тому що зараз та парасолька, яка є над Європою, це американська парасолька. І Європа в цьому сенсі залежна від Штатів. І для того, щоб у них було більше можливості і самим себе захищати, їм треба створювати свою власну систему протиповітряної оборони. Вони поки що не розібралися, як проти дронів боротися, які зараз, ну, фактично в режимі гібридної війни Росія використовує проти європейських країн на їх території. Тому тут поки що питань дуже багато, але вони нам теж можуть і мають допомогти, і допомагають, але треба більше. Не тільки системи ППО. Про ракети ви правильно сказали. Це ж, по суті, проактивна оборона. Щоб не було орешника не тільки проти України, а й проти Росії, потрібно, щоб у нас були такі ракети, які б могли дістати до Капустіна Яра, щоб була система раннього попередження, щоб ми на випередження могли спрацювати. І тоді, да, тоді менше загроз буде і для нас, і для Європи також. Але це має бути спільні дії. До них, до речі, мають долучитися і американці. От саме постачання Україні далекобійної зброї – це теж один з, на мій погляд, найбільш дієвих інструментів примусу Путіна до миру.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.
Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.